Доброго всім дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні в нас буде така смакота піца. Тож пропоную зробити її зі мною. Для цього нам потрібно півтори склянки кип'яченої, охолодженої до кімнатної температури води, п'ятдесят грамів пресованих дріжджів, одна столова ложка цукру, одна чайна ложка солі і одна столова ложка олії. Далі додаємо склянку борошна, все добре перемішуємо і залишаємо на тридцять хвилин, щоб воно підійшло. А ми тим часом готуємо начинку. Ріжемо такими півкільцями велику цибулинку, морожені помідорчики з морозильної камери, перчик теж солодкий червоний з морозильної камери дістала, натерла сто п'ятдесят грамів сиру твердого, а також в морозильній камері у мене була нарізана ковбаска, теж добре підходить для піци. Ну і ще для цього нам буде потрібний майонез. А тим часом підійшло тісто, ми додаємо до нього ще три склянки борошна. Все гарненько треба вимішати, і ось таке тісто в нас виходить м'якеньке. Кладемо його в мисочку, накриваємо полотенцем і залишаємо ще на тридцять хвилин. Змащуємо противні олією. Тим часом підійшло тісто, ми його трошечки обминаємо, розділяємо на дві частинки, в нас буде дві піци. Розкачуємо качалкою і викладаємо на противень. Далі тісто змащуємо. У мене сливовий соус, можна кетчупом змастити, це вже на ваш смак. Першим шаром викладаю ковбасу рівномірно. Далі цибульку, потім червоний перець, потім помідорчики чері. В мене вони розрізані на половинки, так я заморожую їх для піци спеціально. І зверху потім трішки посипаю сиром.
Далі роблю тонесеньку сіточку з майонезу. Потім ставлю в духовку на температуру сто вісімдесят градусів і випікаю до готовності. Десь за десять хвилин до того, як піца буде готова, посипаю її ще сиром, щоб розплавився зверху сирочок. Ну, щоб була така смакота зверху. Піца наша готова, залишилося просто нарізати і подати до столу. Ось така піца вийшла, будемо пити чай. Всім, кому сподобалося, ставте вподобайки. Дякую за вашу увагу!